Усім привіт! Сьогодні приготую неймовірно просту, але в ту же чергу таку смачну страву, яку можна подавати як на обід, так і на вечерю, і навіть до святкового столу. Доступні зрозумілі продукти і результат, як завжди, неперевершений. І для такого рецепту мені потрібно картопля, сало, цибуля, часник, олія та ваші улюблені спеції. Починаємо приготування. Я сьогодні запікаю молоду картоплю із салом. Це просто щось неймовірне. Картоплю потрібно добре промити і почистити. А якщо шкірка з молодої картоплі вже недобре знімається, нічого страшного, просто добре помийте картоплю. В даному варіанті старайтеся обирати картоплю приблизно однакового розміру, для того, щоб вона одночасно уся приготувалася. Розрізаю на ось такі половинки, роблю декілька невеличких надсічок, за допомогою яких, знову ж таки, швидко приготується і знову ж таки це пришвидшить сам процес. Картоплю перекладаю в окрему посудину. Не чекаючи із чайника, картоплю заливаю кип'ятком, накриваю кришкою і залишаю буквально на десять хвилин. Картопля трішки підвариться і, власне, картопляне пюре буде дуже-дуже ніжним. А тим часом займуся салом. У мене ось така от підчеревина з прошарками м'яса, але тут абсолютно не принципово. Для даного рецепту підходить будь-яке сало, яке вам подобається. Нарізаю не тонко, нарізане сало зовсім трішки присолю. До речі, можете використовувати і вже солоне сало, і навіть підкопчене. З ним теж виходить дуже смачно. А також зовсім трішки чорного меленого перцю. Ось так сало перемішаю і залишу промаринуватись. Після чого беру цибулю, яку буду нарізати дуже-дуже тоненькими кільцями. Не робіть товсті колечка, тому що цибуля буде хрумтіти і буде несмачною. Максимально тонко нарізаємо цибулю. Картопля добре пропарилась. Тепер зливаю воду і поки вона доволі теплою, додаю олію, буквально дві столові ложки, додам трішки паприки, сіль та чорний мелений перець. Для аромату буквально два зубчики часника та додам зовсім трішки розмарину. Тепер гарненько змішую картоплю із спеціями, накриваю кришкою і залишаю буквально на п'ять-сім хвилин. В цей час розігрівайте духовку. Температура сто вісімдесят градусів. Так, все готово. Ой, це так смачно, це так ароматно. Залишається взяти форму для випікання. Форму я встеляю пергаментом, після чого викладаю нашу картоплю. На кожну картоплину викладаю колечко цибулі і поверх цибулі шматочки нашого сала. Для того, щоб сало і картопля одномірно приготувалося, я нашу страву накриваю фольгою і відправляю в розігріту духовку сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Після чого знімаю фольгу, включаю верхній гриль і залишаю ще буквально на сім-десять хвилин, для того, щоб краї картоплі і сало стало красивим та рум'яним. Отож, відправляю картоплю випікатися.
Ну ось і все, мої хороші, неймовірно смачна, ароматна. Я не міг дочекатися, коли картопля спечеться. Аромати розлітаються по усій кухні. От направду, це той варіант, коли все настільки просте, но настільки смачне, що от неможливо відірватися. Звичайно, за бажанням можете притрусити зеленню, можете натерти свіжого часничку. Це теж буде дуже-дуже смачно. Саме така картопля є неймовірною знахідкою. Ароматне сало, припечене, хрумке, ніжніша, м'ягесенечка цибуля, те, що я вам і говорив, припечені краї, які аж покрилися такими невеличкими бульбашками, а всередині ніжніше пюре молодої картоплі. Повірте, що в даному рецепті будь-які слова є зайвими. Неймовірний смак і просто ідеальна страва, яка готується дуже швидко, без заморочок. Готуйте, тому що це дуже просто і неймовірно смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!